Чому стратегія найнижчої ціни на ринку – це погана ідея, крім одного випадку, який я розкажу в кінці відео. От згадайте, коли ви виходите з якогось ресторану, що ви пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте, смачно вам було чи не смачно? Немає такого, що ви думаєте, ну, взагалі-то було зовсім не смачно, все пережарили, воно якесь пересолене було, обслуговування було просто дно, але ж недорого, то можна ходити. Немає такого. Бо е, очікування у клієнта навіть за найнижчу ціну є досить високими. Просто за нижчу ціну. Єдиний варіант, де ви можете і навіть повинні конкурувати ціною, це маркетплейси. На Пром, Розетка і так далі. Там дуже легко подивитися оці, о, ці товари у інших продавців. І ось тоді це єдиний варіант, чим ви можете конкурувати по, ну, чи рейтингом. Все.